Пам'ятаєте, нам обіцяли в ключових питаннях радитися, ну, проводити якісь референдуми, власне, через Дію все це можна робити, але крім дитячого Євробачення, в Дії там, ну, нічого особливого нас не запитують. І ладно б е, країна рухалась в правильному напрямі, і ми бачили, що українці живуть краще. Ну, отже, влада знає, що робить. Ми займаємося своїми справами, чиновники своїми справами, і ми їм дякуємо, що вони взяли на себе турботу за те, щоб керувати країною. Але ж не так. Але ж не так. Ми бачимо дуже багато рішень, які абсолютно не були ні в переліку обіцянок, ні в переліку того, про що українці мріяли, ні в розрізі того, що, як нам здається, може покращити наше майбутнє. Колись в дев'яностих роках, в дев'яностих роках і на початку двохтисячних, коли демографія просіла в Україні, то гарячі голови, ну як гарячі, ви розумієте, ті гарячі голови, які зрозуміли, що на цьому можна поїміть, вони анонсували розпродаж дитячих садочків. І дуже багато приміщень дитячих садочків відійшло різним структурам. Різним абсолютно. Інколи ці структури зберегли призначення цих а, приміщень. Десь дитячий садочок приватний, десь, можливо, школа, десь, можливо, університет, але в більшості випадків це було просто продаж майна. Потім нецільове перепризначення, потім побудова житлового комплексу або будинку, або що чого-небудь. А потім демографія почала зростати. І виявилось, що дітей, дітей нема куди дівати. І ця проблема до повномасштабної війни була. Вона була ще в дві тисячі восьмому році, в дві тисячі десятому році, дві тисячі дванадцятому році. Дітей народжувалось багато, а дитсадочків мало, тому що їх продали. Ну, я говорю зараз за столицю, не знаю, як у вас в місті, але це не має а, відношення а, до системного підходу, а точніше відсутності системного підходу до управлінських рішень. Просто сидять якісь люди, яких ніхто ніколи не згадає через п'ять-десять років на своїх посадах, і вони приймають рішення, які в майбутньому шкідливі для держави. І ніякої реакції не відбувається, і головне, що це приймається без а, відома, це приймається без консультування з людьми, це приймається без референдумів, голосувань, громадських обговорень і так далі. Про що я зараз говорю? Зараз є падіння кількості студентів і також демографічна криза. І, можливо, років десять-п'ятнадцять наступних дійсно у нас буде просадка по студентам. І тому а, сьогодні університети, я не скажу, що вони напівпорожні, але третина студентів, які навчались раніше в університетах, вони зараз не навчаються. Або це відбувається онлайн, або в змішаному режимі. І Чиновникам у владі а, прийшло, прийшла геніальна в, в голову думка, що можна дати в приватизацію приміщення державних університетів. І ректори університетів просто аплодують в ладошки. Я от коли спостерігаю за різними зборищами ректорів університетів, я бачу, що багато з них говорять про фінансову незалежність. От їм потрібна, вони не говорять про незалежність академічну, про незалежність, свободу університетського життя. Вони їх цікавить в основному, ректорів державних університетів, в основному цікавить фінансова незалежність. Їм хочеться управляти грошима. І тут виникає питання: друзі, так ви ж прийшли з академічних, з академічного середовища, ви доктори наук, кандидати наук, ну, правда, є воно у нас і без наукового ступеня вченого звання, ну, то таке тимчасове явище. Для чого вам управляти фінансами? Ну, для чого? Якщо є відповідні органи влади, які володіють державними університетами, вам для чого це? Відповідь дуже проста. Бо коли вони самі управляють фінансами, тоді у них зарплати по двісті, по триста, по п'ятсот тисяч. Тоді вони роздають в оренду з відповідними відкатами, тоді вони дуже багатіють. І е, коли ось оце все діло, воно іде до приватизації, знаєте, що відбувається з будь-яким державним підприємством, про якого тільки сказали про приватизацію? Воно миттєво стає а, банкротом. Миттєво роблять все можливе для того, щоб показати, що ця установа, вона фактично нежиттєздатна, і тому її потрібно продати. І тоді виходять експерти в е, лапках, які кажуть, Держава неефективний власник, треба продати. І коли мова йде про енергетичні компанії, коли мова йде про е, різні компанії стратегічного характеру, ми вже з вами звикли, що ми на це не впливаємо. Але ось коли мова йде про університети, то для е, людей, які вже ну, зовсім змирились з тим, що нас з вами просто грабують, розповідаючи, що так має бути, бо так в світі відбувається. Ні-ні-ні, в світі так не відбувається. В світі відбувається все з точністю навпаки. Якщо й приватизується щось, то воно береться під тотальний контроль держави, під нагляд держави, щоб сплачувались податки, щоб забезпечувались права людей, щоб була охорона праці, щоб, ну і так далі. Але це не про нашу країну поки що. Так ось, заговорили про приватизацію майна університетів.
І спочатку в півголоса, потім трішечки голосніше, а потім зрозуміли, що освіта мало кого цікавить, і а чому б і не заговорити в повний голос? Проблема в тому, що про приватизацію майна говорять люди, які самі визнали, що вони навіть дисертації свої не писали. Тобто вони опинились на своїх посадах завдяки наявності у них дипломів кандидатів і докторів наук, але пізніше вони визнали, що вони їх стирили, ну, щоб не говорити гірше слово, стирили, скомуніздили, отак. Хоча вони розповідають, що вони борються, що вони за Україну, що вони за молодь. Як можна бути за молодь, коли ти сам стирив дисертацію? Або тобі її тато, наприклад, написав, або, або добрі люди за певну кількість коштів, або просто тобі підлеглі там її зробили. А от потім ти пішов, і потрібний ректор зробив тобі захист, і ти отримав відповідну корочку. І ось ці люди, діставшись до влади, починають розповідати про те, що ну а що, університети не потрібні, давайте їх продамо. Отак буде, як з дитячими садочками. Попродавали, хтось отримав собі бариш з цього, а потім, потім, коли демографічна ситуація вирівнялась, в Україні не було куди дітей дівати. Черги, хабарі, ну і так далі. Ну і підняли вже такі вже дитячі садочки, які, в яких жи, ну, неможливо було навіть дітей там а, виховувати і відправляти туди. З університетами може статись така ж сама халепа. Сьогодні хтось, хто приймає рішення, може приймати рішення, може запустити процес приватизації приміщень, а завтра університети будуть без стадіонів, без басейнів, без спортивних майданчиків, без корпусів. І виникає питання, а можливо хтось просто хоче, щоб в Україні не було вищої освіти? Можливо, комусь дали завдання руйнувати вищу освіту. Я проти цього. Ми живемо в двадцять першому столітті, і сьогодні багаті ті країни, які багаті в першу чергу інтелектуальним потенціалом і капіталом. Країна сьогодні не може опускатися до рівня середньовіччя і до рівня хуторщини, що часто хочуть зробити наші чиновники. Вони всі живуть в сучасності, вони всі живуть в мегасучасних будинках, вони користуються мегасучасними послугами, автомобілями, медичними послугами. Вони відправляють своїх дітей за кордон навчатись, тому що вони розуміють, що в Україні дуже мало закладів освіти з адекватною освітою. Вони живуть в майбутньому відносно більшості громадян України. Але нас чомусь тащать в середньовіччя, в вісімнадцяте століття, в хуторщину, в шароварщину і в усе інше. Ні, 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 ні. Ми так жити не будемо. Ми хочемо, щоб сучасна країна була сучасною, щоб Україна була інноваційною, а свої всі а, шароварні історії можете залишити в себе вдома, тому що це все розводняк для людей. Ви їм впарюєте, а, ну, ви зрозуміли, що, а самі живете принципово інакше. Тому якщо хтось вирішив, що потрібно запустити продаж університетів, то, можливо, ви подумаєте про те, як цим університетам допомогти, замінити там ректорів, дати можливість викладачам дійсно отримувати гідну зарплату. Можливо, треба подумати про те, як мотивувати студентів, щоб вони вчились. Можливо, про це потрібно подумати. Подумати про розширення обсягу стипендій студентам, в тому числі контрактникам, які гарно навчаються. Можливо, ви про це подумаєте, а не про те, як продати, продати корпуси, тому що ви довели до того, що в Україні вже й університети не потрібні, як колись були не потрібні садочки. Ну, давайте продамо садочки, давайте продамо університети, школи і все. А потім купимо такий амбарний замок, ще й скинемось, бо ви ще й гроші розкрадете, імовірно. І повішаємо на країну і скажемо, все, країна зачинена, тут ніхто не живе, земля теж продається. Ви цього хочете? Я думаю, що в Україні є дуже багато людей, які цього не допустять. І є дуже багато людей, патріотів, і серед компетентних органів, і серед служб, які бачать, що ви творите, і зроблять все, щоб якось, якимось чином не дати вам цієї можливості. Бо люди хочуть іншого. І якщо ви не чуєте людей, то це ваша проблема, а не проблема людей. Не забувайте підписуватись, щоб коли буде шанс, у вас він був і ви ним могли скористатись.